Бойовики чинять збройні провокації по всій лінії розмежування. За добу нараховано двадцять шість обстрілів, повідомляє штаб АТО. У хід пускають заборонену зброю, зокрема міномети калібру сто двадцять міліметрів.
О дев'ятнадцятій двадцять до двадцять першої десять ворог обстріляв із артилерії калібру сто двадцять два міліметри наші позиції поблизу Авдіївки і Пісків. Крім того, в районі Авдіївки з двадцять другої до двадцять третьої години під час гранатометних обстрілів застосовувалися запалювальні боєприпаси. В районі Маріуполя вечір понеділка пройшов без обстрілів. В той же час на Луганщині противник двічі обстрілював наш опорний пункт зі стрілецької зброї неподалік Старого Айдара, а в районі урочища Суходол застосовував по наших позиціях міномети калібру сто двадцять міліметрів.
А от у секторі А, це Луганський напрямок, пожвавішали повітряні розвідники. За даними групи «Інформаційний опір», ворожі безпілотники помічено в районі Кримського, Новотошківки, Щастя, Трьохізбенки та Сокільників. Дрони літають і біля Сєвєродонецька. У цей район противник також засилає розвідників-диверсантів. Українські військові зупинили противника вогнем, повідомляє «Інформаційний опір».